На огляді LED-підсвітка з артикулом 13379. Виробник заявляє, що вона підходить на 49-ту діагональ. В комплекті 6 планочок, довжина більшої 528 мм, меншої 412 мм. Разом в складеному вигляді 940 мм. Це маркування більшої планочки. На більшій планочці 5 LED-діодів, на меншій 4. Напруга одного 3 вольти. Присутня овальна лінза діаметром 28 мм. І маркування меншої планочки. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 24 вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.